Це нереально навіть зайти на даний час в підвали через те, що воно до 9-го сморід іде за ці забиті.
Я телефонувала на гарячу лінію міськвиконкому нашого рівненського. Вони позвонили в водоканал. Водоканал приїхав, сказали мені, хто буде платити. 3 тисячі гривень, щоб ми почистили це. Я, звичайно, не маю таких коштів, щоб чистити біля будинку каналізацію.
Вже буде 10 років. Ми платимо кошти індивідуальні, кожен споживач за тепло, воду. А виявляється, що ці мережі безхозні. От дивіться, тут написано навіть безхозні, відсутній балансоутримувач мережі. І це порушує законодавство. Не може такого існувати, щоб мережі були безхозні.